Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про заповідник Асканію-Нова та що там відбувається. Спробуємо дізнатися, навіщо окупанти відкрили ворог прикриває вивіз тварин з території заповідника. До обговорення приєднається наш гість, директор біосферного заповідника «Асканія-Нова» імені Фальц-Фейна Віктор Шаповал. Друзі, працюємо у прямому ефірі. Всі, хто нас зараз дивиться, ставте питання у коментарі, будемо на них відповідати. Також, будь ласка, діліться ідеями щодо наступних програм. Ну, а ще рада повідомити, що медіаплатформа «Вгору» хоче створити спільноту херсонців та залучити читацьку підтримку. Мої колеги запустили опитування, щоб краще зрозуміти ваш досвід. Тож, друзі, долучайтесь та заповнюйте анкету. Нам важлива думка кожного з вас. Посилання у коментарях. А до нас вже приєднується Віктор Шаповал. Пане Вікторе, вітаю! Дякуємо, що приєдналися.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Тож окупанти заявили про відкриття заповідника «Асканія-Нова» для відвідувачів. Мережею шириться відео, на якому окупаційний директор заповідника Дмитро Мещеряков розповідає про відкриття парку для відвідувачів. Пане Вікторе, на вашу думку, чим мотивоване рішення окупаційної влади відкрити заповідник? Це виглядає нелогічно, враховуючи, що неподалік відбуваються бойові дії. Тож навіщо їм це потрібно?
Я не думаю, що варто аж так шукати суцільну логіку у кроках окупаційної адміністрації, тому що до певної міри вона є заручником ситуації, вона затиснута рамками власної пропаганди, яка зводиться до банального лозунгу «раніше до них усе було погано, тепер за них усе стало і стає добре». Але тут треба розуміти, що об'єктивних передумов для відновлення і провадження повноцінної екскурсійної діяльності на території заповідника, що перебуває на тимчасово окупованій території, нема. Ні соціальних, ні економічних, ні насамперед безпекових. Що стосується відкриття екскурсійного сезону як такого, ну, я прекрасно розумію, що, в принципі, зробити таку штучну акцію можна, це не складе проблему, але це імітація і картинка. Тому що, ще раз, реальних <clears throat> передумов для відновлення екскурсійної діяльності немає.
Е, вона може спиратися на той ресурс, який залишається на тимчасово окупованій території, це місцеве населення або спеціально завезений контингент. Але це те, що в жодному разі не може створити платформу, базу для повноцінної екскурсійної діяльності. Немає соціально-економічних чинників відповідних і немає насамперед безпекових передумов для провадження такого роду діяльності.
Ну, тобто вони просто роблять пропаганду з цього разом.
Е, я, я думаю, що тут можуть бути інші аспекти. Ми не можемо відкидати потуги наповнити дохідну частину бюджету установи, тому що екскурсійна діяльність – це один із основних видів діяльності, яка дозволяється на заповідних територіях. Так, і з іншого боку, ну, ми не можемо виключати і корупційну складову, тому що треба розуміти, що йдеться про готівкову оплату надання послуг, а вона фактично безконтрольна. Я не можу знати напевно, але я думаю, що вже відбувся перерозподіл функції контролю і обліку оплати екскурсійних послуг, і я думаю, що ці посади і функції перейняли на себе якісь люди з найближчого оточення окупаційної адміністрації. Час покаже.
Будемо слідкувати. Також на відео окупаційний голова говорить про поповнення заповідника в рамках так званого обміну новими видами тварин та птахів. Натомість є інформація, що з заповідника вивозять тварин. Зовсім недавно стало відомо про вивезення зебр до Криму. Що насправді приховують окупанти? Цей так званий обмін прикриває незаконне вивезення тварин?
Е, дивіться, коли е, взагалі піднімають тему про збагачення або поповнення чогось і чимось, да, то насамперед треба сказати, що йдеться про загарбане українське майно, загарбані українські колекції на тимчасово окупованій території. І це те, що було збережено завдяки надзусиллям і завдяки значним матеріальним вливанням без найменшої участі окупаційної адміністрації. Ми змушені були це робити, тому що йдеться про загальнонаціональне надбання і за великим рахунком про світову природну і історико-культурну спадщину. Це доконаний факт, і тут нема до чого апелювати і заперечувати. Ну, а коли торкнутися теми, про що, власне, йдеться, чим збагатили, що завезли, що прикрили, що обміняли, е, думаю, що доречно все-таки згадати просто геніальну фразу пана Мещерякова, який озвучив її в інтерв'ю, присвяченому Дню відкритих дверей заповідника, і сказано було приблизно так, що е, раніше Видовое разнообразие птиц было более семидесяти видов, а сейчас до восьмидесяти видов. У цьому вислові прекрасно все, але це просто елементарний приклад некомпетентності, тому що йдеться не про види, так, а про види, підвиди, форми, породи і так далі. Сюди просто приплили і нарахували все, породи курей, гусей і далі за списком. Аналогічно, коли йдеться про поповнення колекції копитних тварин, називається цифра, яка насправді означає загальну чисельність групи ссавців. Але ключове тут, звичайно, в іншому. Тобто, коли ми говоримо про так звані обміни, то це не більше, ніж намагання легітимізувати незаконні дії з переміщення тварин. Тут питання не можна розглядати в контексті рівноцінності обміну, так? Тому що, в принципі, будь-які дії, які пов'язані з переміщенням тварин, загалом будь-які дії окупаційної адміністрації, як і сам факт її перебування в заповіднику, це незаконно. Але що ми маємо в підсумку? Насправді, угоди про творчу співпрацю, якими прикривалися обміни тварин, вони були ухвалені, заключені ще в минулому році, так? І сталося декілька фактів вивезення, про деякі інформація була розголошена, про деякі частково, а деякі просто були замовчені. Частину тварин вивезли на територію Російської Федерації, і при цьому там мова йде про види, які занесені до Міжнародної конвенції СІТЕС, і це беззаперечне її порушення, там є дуже жорсткі вимоги щодо надання дозволу на переміщення таких тварин. На окупаційних медіаресурсах з'явилася інформація про завезення тварин в Асканія-Нова, тобто факт вивезення тварин було замовчено. Ще один факт відбувся, коли вивезли групу сірої української худоби на територію окупованого Криму, тимчасово окупованого, в парк Тайган. Цю інформацію взагалі було замовчено, вона ніде не афішована. І нарешті третій епізод, він був дуже широко оприлюднений, набув розголосу, це коли вивезли зебр з Асканії-Нова, фактично їх обміняли на таку, будемо казати, різношерсту колекцію за участю відомого колаборанта, приватного підприємця Олега Зубкова. Причому ця акція була дуже розпіарена і насправді є дуже численні відео, де в деталях показано, як і що відбувалося. І насправді йдеться в сухому підсумку про те, що рідкісні види, які мають охоронний статус, вони були обмінені на види одомашнені, які, звичайно, можуть мати господарську цінність, але не природоохоронну. Тобто це ситуація, коли зебру міняють на в'єтнамську свиню, камерунську козу або карликову вівцю, вона співставна з тим, що, ну, людина обмінює там, допустимо, центнер добірного зерна на тонну полови або злиток дорогоцінного металу на десяток цеглин. Я розумію, що життя кожної тварини важливе і воно має значення, да, але об'єктивно ми маємо абсолютно ненормальну ситуацію, просто злочинну ситуацію, коли види дикої фауни з охоронним статусом обмінюються на одомашнені види тварин. Загалом можна сказати, що приватний підприємець Зубков може бути абсолютно задоволеним результатом такого обміну, тому що за великим рахунком це треба так зуміти, ну реально нахлобучити окупаційну адміністрацію Асканія-Нова, пропіаритись на цьому і ще анонсувати наступний е, транш обміну. Це просто природжений талант, і тут на думку спадає хіба що Остап Бендер.
На минулому ефірі ми з вами спілкувалися і ви повідомляли, що через неналежний догляд окупантів за тваринами загинула ціла колекція кафрського буйвола. Чи відомо, у яких умовах зараз живуть тварини, чи належно за ними доглядають, що загалом відбувається зараз у заповіднику?
Судячи з анонсів окупаційних медіаресурсів, все ідеально. Насправді ситуація далека від ідеалу, і я думаю, що це зрозуміло будь-якій притомній людині, тому що <clears throat> ну, я можу впевнено сказати, багато в чому колекції, їх утримання протрималося за рахунок тих резервів і запасів, які ми змушені були робити, тому що ми відносимося до цих колекцій як до надбання світового масштабу, і це, зрештою, українське майно на тимчасово окупованій території. Рано чи пізно ці ресурси закінчуються, так. Якщо люди думають, що йдеться виключно про корми, то насправді це не так, тому що заповідник – це величезна установа з дуже розлогою і ресурсозатратною інфраструктурою. Тобто це йдеться і про запчастини до обслуговуючої техніки, і про певне обладнання, і про будівельні матеріали для поточного ремонту, так, і про ветеринарні препарати, і далі, і далі за списком. Зараз, от судячи з тієї інформації, яка оприлюднюється, якою ми володіємо, то дуже багато питань вирішується просто в пожежному порядку. Тобто от сьогодні закінчилося зерно, допомогли місцеві господарства. Це добре, але так не має бути, тому що установа має величезне значення, колекції дуже важливі і достатньо складні в утриманні.
З іншого боку, тут питання не лише в забезпеченні кормами або іншими матеріальними ресурсами. Є питання належного науково-методичного супроводу. З цим, звичайно, величезні проблеми, тому що той техперсонал, який, ну, почасти за бажанням, почасти вимушено продовжує виконувати свої безпосередні функціональні обов'язки, він може забезпечувати елементарні процеси догляду. Але є, ну, будемо казати прямо, більш високі матерії, які потребують участі кваліфікованого персоналу, насамперед науковців. І тут я можу сказати, що дії окупаційної адміністрації в тому плані, да, що зробити, наприклад, з не спеціаліста, не фахівця, а наукового співробітника, це можна зробити, це не складно зробити в штатному розписі. Да? Але це не додає фаховості, знань і вмінь самій людині. Тобто зробити з неспеціаліста наукового співробітника легко на папері. Це дійсно можна зробити одним розчерком пера. Але зробити з нього реального спеціаліста – ні, куди б це перо йому не намагалися приторочити. З цим, звичайно, виникають проблеми, і от е, трагедія, яка фактично сталася з колекцією кафрського буйвола, це саме е, з цього контексту, тому що ці теплолюбиві африканські тварини фактично до настання зимових холодів утримувалися на відкритому просторі. І це банальна халатність, банальний недогляд, злочинна бездіяльність. Частина тварин загинула від переохолодження, і окрема тварина загинула від летальної травми в процесі перегонки. Тобто, якщо ми говоримо, що ми е, збільшили там різноманіття колекції, то тоді вже треба прямо казати, що збільшили за рахунок, ну, достатньо тривіальних, дуже поширених видів. Але ми втратили рідкісні види, з них такі мішмі, наприклад, практично втрачена колекція кафрського буйвола, загинула значна кількість сайгаків. Тобто тут логіка дії окупаційної адміністрації дуже проста. На поверхню виносити те, що, ну, постає в такому світлі нормальному, <clears throat> і замовчувати будь-які факти, будь-які проблеми, тому що вони стали заручниками своєї пропаганди. <clears throat> Тут треба реально оцінювати ситуацію, говорити про те, що в Асканії-Нова не все так просто, і визнавати той факт, що багато в чому до цього часу колекції, їх існування забезпечувалося тими ресурсами, які були залишені, і проблем насправді в Асканії-Нова вистачає.
Є питання від глядачів, чи реагує міжнародна спільнота на події в Асканії?
Міжнародна спільнота реагує, але я думаю, що масштаби цієї реакції, вони, в принципі, співставні з взагалі реакцією на події, спричинені збройною агресією і окупацією території. Я думаю, далі пояснювати не треба. Я можу сказати, що є відповідні звернення в секретаріати природоохоронних конвенцій, звернення до ЮНЕСКО і багато інших інстанцій. Тут питання в тому, що, на жаль, з боку цих природоохоронних структур, конвенцій або ініціатив ми не отримуємо належної реакції. Все дуже складно, звичайно, ми працюємо в цьому контексті, але всі прекрасно мають розуміти ситуацію. З іншого боку, тут є і питання національного масштабу і формату, тому що всі ці події, які відбуваються на території Асканії-Нова, нами ретельно відстежуються, фіксуються. Ми доводимо до відома відповідні органи правоохоронні або органи центральної влади, відповідальні за сферу природоохорони, відкриті ряд кримінальних проваджень, тому робота в цьому напрямку ведеться, все дуже складно і це віддалена перспектива, але моніторинг тих подій, збитків і шкоди, яка завдається внаслідок окупації, ведеться, ретельно фіксується.
Чи відомі вам випадки полювання на тварин на території заповідника?
Ні, мені особисто таких випадків невідомо. Я розумію, про що може йтися, тому що в інтернеті вже раніше була розтиражована інформація про факти відстрілу тварин, і там необ'єктивно була приписана Асканія-Нова. Насправді ці події стосунку до Асканії-Нова не мають. Я вже говорив про те, що в жодному разі це не виправдовує дії окупантів з вбивства тварин. В будь-якому разі це трагедія, але стосунку до Асканії-Нова вона не має. З іншого боку, треба розуміти, що біосферний заповідник – це величезна площа, величезна територія, понад тридцять три тисячі гектар. І об'єктивно треба розуміти, що належний моніторинг на цій площі не здійснюється. Тому виключати факти браконьєрства на всій цій території, звичайно, ми не можемо, я не беру на себе таку відповідальність. З іншого боку, ми не володіємо такою інформацією про те, що є підтверджені факти вбивств тварин безпосередньо на території біосферного заповідника. Там вистачає проблем, тому що є пожежі, які спричинені не лише природними факторами, але й військовим фактором. І лише за щасливим збігом обставин пожежа, яка трапилась у серпні двадцять третього року на території Великочапельського поду, вона обійшлася без жертв серед тварин. Тому що падіння уламку боєприпаси або ракети, воно відбулося в крупних загонах, де тварини мали змогу перегрупуватися, розосередитися без участі людського фактору, і вони просто покинули небезпечну територію. Якби це сталося в якомусь малому загоні, де тварини не мали би змогу переміститися на безпечну територію, то це могло б закінчитися трагедією. Ну а ситуація, яка відбувається у великому, умовно, цілинному степу, вона теж досить печальна, тому що вигоріли значні площі і, безперечно, це значний вплив на природні екосистеми. Поки це найбільші загрозливі фактори, які торкаються, безпосередньо зачіпають Асканію-Нова. На щастя, ми не спостерігаємо спорудження якихось військових фортифікацій, і це не якась там заслуга окупантів, це не пов'язано з їх ставленням до заповідника, це просто природна даність території. Вона рівнинна і вона справді, ну, малопридатна для спорудження таких фортифікацій. Там немає кам'янистих відслонень, це рівнинний ландшафт, і це єдине, що рятує зараз Асканію-Нова. Бойові дії відбуваються, ну, відносно віддалено, поки Асканія-Нова перебуває в відносному тилу.
До речі, є подібне питання від глядачів, теж, ну, не наважувалася насправді зачитати, але я думаю, що давайте обговоримо. На вашу думку, що буде з заповідником, чи його рознесуть у процесі бойових дій і безхозу, чи може не встигнуть? Що можете сказати? І порівнюють ситуацію, як вчиняли окупанти з музеями в Херсоні.
Складно сказати, що може бути, тому що треба з холодним розумом готуватися до можливих потенційних втрат. Логіка дій окупантів проста, абсолютно передбачувана. Будь-який об'єкт, який підлягає релокації вивезенню, він буде вкрадений. Тут можете не сумніватися. Те, що не підлягає переміщенню, воно може бути просто знищене. Я думаю, що тут можуть використовувати Асканію як зачіпку. Єдина надія на те, що просування фронту все-таки відбудеться, відбудеться дуже швидко, і тут уже не стануть на, на, на цій території просто аж так чіплятися. Тут уже буде йти мова про якийсь реальний відступ, але передбачити цю ситуацію дуже складно. В будь-якому разі це перспектива віддалена, тому що ситуацію треба оцінювати об'єктивно, і нас реально чекають дуже важкі найближчі місяці. Але ми зобов'язані вірити в те, що рано чи пізно деокупація настане. На жаль, прогнозувати події, як це буде відбуватися, дуже складно. А враховуючи логіку дій окупаційних владних структур і збройних угрупувань, нескладно передбачити, до якої катастрофи це може призвести. Все те, що підлягає вивезенню, я думаю, принаймні спроби зробити це будуть. І, в принципі, в контексті тих подій, які зараз відбуваються, ну, тут вже певна логіка дій простежується. Тобто з Асканії наразі вивозиться найцінніше. От приклад із зебрами, він показовий. Тобто вивезли дійсно цінний об'єкт, а взамін привезли, ну давайте так скажемо, привезли много. А далі поставимо три крапки.
Мгм.
Ось так.
Ну, будемо сподіватися на якнайшвидше звільнення нашого лівобережжя. Поговорили сьогодні про заповідник Асканія-Нова. Пане Вікторе, дякую, що завітали. Дякую вам за розмову.
Дякую за запрошення.
Чи так. Друзі, як завжди, нагадую про актуальні статті, фото, відео на майданчиках медіаплатформи «Вгору». На нашому Ютубі вийшов сюжет про те, як херсонці готуються до Великодня. Переглянути відео ви можете за посиланням, яке вже є у коментарях. Ну і також нагадую, як і завжди, що ви можете звертатися по безкоштовній консультації юристів Херсонського фонду «Милосердя та здоров'я» за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Тож, якщо вам така консультація необхідна, занотовуйте ці номери телефонів. Другий номер, який ви бачите, ми змінили. Тож, якщо ви записували інший, оновіть, будь ласка, цей номер телефону. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Ну і наостанок хочу ще раз нагадати про те, що медіаплатформа «Вгору» хоче створити спільноту херсонців та залучити читацьку підтримку. Колеги мої запустили опитування, щоб краще зрозуміти ваш досвід. Тож, будь ласка, долучайтесь, заповнюйте анкету. Ем, нам важлива ваша думка, посилання вже у коментарі. Дякую всім, що сьогодні доєдналися до нашого ефіру. Дякую за ваші коментарі, запитання і до зустрічі.